Доброго ранку всім. Маємо 10 березня і, як бачите, в певних частинах вже наступила весна. Я зараз біля церкви і буду йти в сторону Буковеля. Тут уже сніг сходить. І попробую вам сьогодні розказати щось хороше про Буковель. Також історія буде просто бомбічна, тому дочекайтесь до неї. А так, подивіться, яка казкова весняна в нас погода. Просто уже от-от, от-от і літо. Ну, принаймні так виглядає, але дуже класно, сонечко світить, дуже тепло. Йду в Буковель, там подивимося. По дорозі вирішив вам зазняти таку річ. Це частина культурного життя Поляниці, що біля повороту на садибу Топірець та у Тараса, або там, де колишній магазин Корона, тут у нас знаходиться мультифункціональний центр, клуб, або як тут пише, клубна установа. І тут у нас є клуб. І окрім того, тут є щось типу як фельдшерський центр. Це якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям і ви не хочете їхати в нововідкритий, як то він називається, Oxford Medical Center, або не попадати в травмпункт, то ви можете прийти сюди. Але, на жаль, тут нема такого, як графік роботи. І застати то, що ви попадете, що лікар буде тут, є дуже мало ймовірно. Але, ну, для багатьох це є корисно знати. І тут от така сцена, де відбуваються подекуди якісь виступи. Так що знайте собі таку річ. До речі, спочатку мені здалося, що це є представник ретро плакатів, який був зроблений у 2001 році. То насправді то було ще не так. Тому що оцей тиснений, він, напевно, ще взагалі до незалежності був друкований. Але десь отак виглядає пункт прийому у фельдшера. А тут може бути цікаво для тих, хто на Буковелі не знає, як викликати пожежну бригаду. Можете собі записати номер.
Я йду в сторону Буковелю і хотів би вам, по-перше, подякувати за те, що ви подивилися мої попередні відео. Вони дуже класні, і ті, хто не бачив, то подивіться, тому що дійсно було дуже цікаво. Залишу в кутку інформацію, щоб ви могли швидше його знайти. А ще подякувати всім, хто подивився, хто прокоментував, хто поставив лайки. Дуже приємно бачити те, що це не тільки люди, ті, які коментують майже кожен, це мої самі-самі-самі-самі найкращі підписники, а й решта людей. Так що підписуйтесь, коментуйте. А зараз ми йдемо в весняний Буковель. Так вже довкола все просто, сніги сходять, сонце світить, температура класна. Також ви можете за зміною погоди слідкувати на моїх коротких відео і побачити, яка погода з самого-самого ранку. Так що таке. Йдемо зараз подивимося, що там є в центрі. І хотілося би, щоб ви звернули увагу, ну, принаймні, якщо будете дивитися минуле відео, як смішно я вживаю слово «такий», особливо в історії. Я потім, коли дивився вже на монтажі, то я так сміявся, що ну, треба це слово паразит викорінювати. І тому буду сподіватися, що сьогодні такого не буде. До речі, через клятих росіян знову були тут перепади електроенергії, але ну тут це таке. А от то, що в центральній частині України і особливо на Запоріжжі, так це взагалі жах. У Львові, слава Богу, скажімо так, як сказали мені родичі, летіло на Львів, а впало в Золочеві. То це не знаю, чи це хороша новина, чи погана новина. Дуже шкода, що в Золочеві не обійшлося без жертв, але ми явно це переможемо. І дякую тим, хто долучається до мого збору для 80-ки. Ось тут є QR-код, посилання на банку також є під даним відео. Не будьте байдужими, хоча б гривню закиньте, якщо маєте таку можливість. От, тому що хлопці потребують, а бачите, а ті ніяк не успокояться. Нам для перемоги треба більше сил, тому долучіться, будь ласка, до збору і разом ми сильніші.
Зараз у нас майже 15:30 і я покажу вам підйомник номер 1. Тут уже під ногами кваша. Людей мало і, до речі, майже всі люди, хто зараз в Буковелі, дуже часто кажуть, що не то, що не типово мало людей, а просто кардинально мало людей. І якщо у вас є зараз вільна можливість, то на ці вихідні можна було б таке використати, щоб покататися схилами, тому що траси зараз в непоганому стані, якраз із-за того, що не так багато людей їх розбиває. Якщо продовжувати медичну тематику, то ось ще один заклад. Resort Medical Park. Він абсолютно новий. Там є в ньому і Oxford Medical внизу приміщення, і решта. Це такий здоровенний комплекс для реабілітації. Ну і слава Богу, що він є. Я впевнений, що нашим військовим воно зараз буде дуже корисно. Ну і так само також можу вам сказати, що дуже часто курорт приймає на благочинній основі військових для того, щоб їм було легше. Деколи, ну і звісно, що за кошти. Але тут дуже чудове місце саме для реабілітації. Так як природа, краса і величезна територія, де можна гарно проводити час. І кажу, кожен раз, коли я тут бачу військових, то мені просто стає від цього приємніше і на душі тепліше. Окрім того, окрім цих, є ще у нас травмпункт біля маленького озера. Ну і також ще є приватні лікарі, які є на території. Але до них треба знати, як попасти. Якщо когось буде цікавити, то можете запитати, я там якісь контакти можу дати. Але це все залежить там від дня. Це таке. Так, то це є основні точки. А якщо з вами щось трапилося неочікуване, то ви завжди можете от взяти скіпас, перевернути його, і там є номер телефону екстреної допомоги, як на трасах, то як мінімум ви туди зможете зателефонувати. І ще з попередніх відео я хотів би залишити от і посилання на відео з розпаковки з іграшками. Також тут вам і картиночку залишу, тому що вони дуже класні. А зараз, поки вітер дує, то я перейдусь туди в ту сторону трошки. П'ятниця, час пік. Мало би бути просто натовп людей, а так їх нема. Тому вихідні будуть чудові. Сонечко неймовірно класно світить. На оглядовому підйомнику людей більше, ніж на спортивному. Клас. Так виглядає зараз сімірка, там черги нема. І на двійці аналогічно. Взагалі нікого. І мене в коментарях просили показати готелі біля п'ятого підйомника, то я зараз от якраз думаю, що оптимально буде показувати його зверху. Я піднімлюся тут і пройдуся вздовж тої вулички до підніжжя п'ятого підйомника, щоб вам було зрозуміло. Так що, як бачите, коментарі всі до мене доходять. І от це в нас спуск з траси номер 5. От там у нас вже нижня станція підйомника номер 2. І перший готельчик, який ми бачимо, це готель Амстелський. Їх там є цілий ряд. Так. І це дуже зручне розміщення для того, щоб тут собі зупинитися. Звідси просто неймовірний вид на трасу номер 2, а також на готелі Mountain Residence. От тут вони наверху є. Бачите, тут всюди парковка заборонена. Парковка є тільки в проживаючих, там чуть-чуть далі. Ресторан Молін. Так розумію, що млин. А там ми бачимо гору Хом'як. Вітер дує, буду пробувати якось вам так розказати, щоб вам не задувало. Тут таке враження, що в нас барбершоп.
Beer Club де Мулен. Так, значить, Амстелський парковка. Амстелський. Амстелський. Дуже хороший готельчик. Просто неймовірно класний. Там у нас готель Петрос. Він доступний по цінах. От. І Шевальє. Крайній червоний. Як он по розміщенню і по видах дуже хороші готелі. Вони всі є на букінгу. Можете подивитися, там ціни між ними відрізняються. Скажу, наскільки знаю, то Петрос найдешевший. От. А Амстелський чуть-чуть дорожче. Того зараз будемо йти вниз. Далі, якщо спускатися вниз, то найбільший в нас є готель Ганс Spa. Потім справа готель Іріс, Шале Бланк і Арт-готель. Ота велика чорна, це, здається, м'ясна ресторація. Цей чорний кубик. І також, чим дуже зручне дане розміщення, то що тут внизу є як і приміщення каси, прокату, лижної школи і всього-всього-всього. Бачите, тут така невеличка парковочка для проживаючих. І от туди, якщо що, то є підйом, от тут доріжка до Mountain Residence Chalet. Так, і підійдемо ще до підйомника номер 5 і подивимося, який зараз там є стан траси. Барбекю є зачинені, а от такий вигляд має в нас підйомник номер 5 станом на 4 годину. Нагадаю, п'ятниця, початок вихідних. І сніг уже потрошки сходить. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. І що ви поставите лайк, підпишетесь, прокоментуєте. І особливо буду вам вдячний, якщо долучитеся до збору від БФ фонду на тепловізійний коптер для 80-ї штурмової бригади. А тут, до речі, от можу для вас зазняти меню Guns and Spa. Можете поставити собі на паузу. Так що я дуже сподіваюся, кажу, що вам відео сподобалося і що ви обов'язково дочекаєтеся на наступні відео. Повірте мені, що незважаючи на всі оці проблеми, які країна-сусід, та, яка називає себе Росія, нам хоче принести, вони минуть. І ми будемо сильніші. І ми переможемо. І все у нас буде дуже добре. Тому дякую всім. Слава Україні! І для тих, хто дочекався, сьогодні буде бомбічна історія. Я, звісно, не очікую, що повторю такий успіх, як Олексій Дурнєв Левин на джипі, коли робили збір, і вони завдяки історії про Олега Гороховського назбирали декілька мільйонів гривень, але я думаю, хоча б пару десятків гривень або навіть сотень, думаю, можна було би назбирати. Так от, дійсно, в мене є історія про Олега Гороховського. Це є засновник і CEO компанії Монобанк. Думаю, що ви всі його знаєте, принаймні як банк, і користуєтесь, тому що це дуже зручна річ. Це не є реклама, але особисто користуюсь послугами, тому що поки що це набагато краще, ніж будь-що інше. Так от, я за ним давним-давно слідкую, тобто я підписаний на його різні соціальні мережі, а він дуже відкрита людина в тому плані, що він коли десь їде, то він щось розказує, описує, і доволі цікаво його почитати. І пам'ятаю, як він розказував історію про те, як вони з дружиною поїхали в Едем Резорт, це біля Львова. От, і він каже, що він знає, як поселяється його дружина, тобто, що вони підходять на рецепцію, і вона каже, що їм дають ключі, вона їх бере, вона заходить в кімнату і перше, що робить, то телефонує на рецепцію і каже, нам даний номер не підходить. І тут він описує, що коли вони приїжджають в цей готель, то до них зразу підходить людина і каже, що давайте я з вами пройду в кімнату, І, типу, вам покажу все, як там працює. Це було в Едемі. Вони заходять, вона, не дивлячись, каже, що нам дана кімната не підходить. А працівник рецепції каже, що ну, я не те, щоб підозрював, але я взяв з собою декілька варіантів, і от в мене є ще кімната поруч, щоб ви могли піти і вибрати, подивитися, які. І він каже, оце є признак хорошого сервісу. І тут йому ця історія сподобалася, він дуже гарно відгукнувся і про той готель. Тут вони приїжджають до нас, вони роблять бронювання, а номерів високої категорії в готелі не так багато. І вони приїжджають. Я такий бачу, от знову то такий в мене, треба викорінювати. Так от, я кажу, а я бачу, що це один із 6 номерів, а решта 5 вже зайняті. Тобто в нас є тільки один варіант, але я про це знав наперед. І вище поверх і краще розташування я приберіг для нього. Ми поселяємося, я кажу, давайте я вас проведу. Я веду його в кімнату і кажу, пане Олеже, тут така справа, я читав ваш пост і хочу, щоб ви знали, що на даний момент у вас самий найкращий номер. І навіть варіантів подивитися інший немає. Тому якщо ви забажаєте переїхати в інший номер, то це буде тільки категорії нижче. Але я вам точно можу гарантувати, що цей номер, який у вас є, то це є самий найкращий варіант. Він починає сміятися, каже своїй дружині, каже, от бачиш, хоч хтось читає мій блог. І сказав, каже, ну добре, веди, показуй. Номер їм дійсно сподобався. Вони насправді хороші люди, дуже талановиті, розумні. І тому кажу, от така історія в мене була з ним. Сподіваюся, що ви заціните. І до наших з вами швидких зустрічей. По можливості задонатьте. До побачення.